Водичкою розмішана. Правда, в даний час ми цю рецептуру трішки змінили. Не набагато, два компоненти. По-перше, ми зараз не даємо коноплі і їх нічим не замінили. Білу глину замінили на білу крейду. Коли була біла глина, вироблявся папір, він потім через півтора-два роки весь жовтів. Ну, я думаю, ну, що ви всі бачили дуже-дуже старі книги. Папір який там? Жовтий, вірно. Це все давала біла глина. Коли ми замінили її на білу крейду, папір, який ми виготовляємо, бачите, там всі сухенькі, він буде залишатися в своєму кольорі, але звичайний папір також пожовтіє, просто це буде трішки довше. Був малюнок. Монах тримає в руках ось таку рамочку, вона має назву декель. Верхня частина ця надає розмір паперу, який ми виготовляємо. Ну, правда, в давнину тут виготовлявся різний розмір паперу, бо тоді були різні книги. Від великої і до маленької, самі бачили і знаєте. І низ, оцей.